Привіт, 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 малята! Я рада вас вітати на музичному занятті. А зараз ми з вами будемо співати нашу пісню «Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду». Повністю і перший куплет, і другий, і третій куплет, і приспіви. Так. Але для початку ми пригадаємо слова пісні, потім пригадаємо мелодії пісні, потім пригадаємо, як же звучала наша пісня з музичним супроводом. А далі будемо співати разом зі мною та самостійно. Отже, починаємо повторювати слова. Сідайте, будь ласка, зручно. Пригадуйте перший рядок і промовляйте слова разом зі мною в ритмі музики. А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Другий куплет. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Третій куплет. А хто колише сад зносни, дрімай спокійно до весни. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду. Молодці діти! Дуже гарно промовляли слова пісні. Зараз ми з вами пригадаємо мелодію до нашої пісні.
Пригадали. Пригадаємо музику до нашої пісні. Молодці, малята! Я думаю, що ви пригадали всі музику нашої пісні. Співаймо пісню «Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду» разом зі мною.
А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто із яблуньок та слив барвисте листя обтрусив? Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. А хто колише сад засни, дрімай спокійно до весни. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Співаймо пісню «Ой дуду, ой дуду, осінь грає на дуду» самостійно.
Малята, танцюємо весь таночок в цілому.
Ти довкола озирнись, другу справа посміхнись, ти довкола озирнись, другу зліва посміхнись. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Дружба нас єднає всіх, і веселих, і сумних. Ля-ля, ля-ля, великих і малих. Ля-ля, ля-ля, веселих і сумних. Ля-ля, ля-ля, великих і малих. Ля-ля, ля-ля, веселих і сумних. Ти довкола озирнись, другу справа посміхнись, ти довкола озирнись, другу зліва посміхнись, з другом радісно завжди, друзі вірні я і ти, друзі вірні ти і я, ми весела сім'я. Ля-ля, ля-ля, ми друзі ти і я, ля-ля, ля-ля, весела сім'я. Ля-ля, ля-ля, ми друзі ти і я, ля-ля, ля-ля, весела сім'я.
Діти, ви всі-всі молодці! Ви гарно співали нашу пісню. Але настав час нам прощатися. Зустрінемося з вами на наступному тижні. А нині я кажу вам до побачення, гарних вихідних і всього-всього найкращого. До побачення! До нової зустрічі!
Робимо з вами кульку. Носиком дих. Ручки круглі. До побачення, до побачення, до побачення. Давайте ще раз. До побачення. До побачення. До побачення.